Привіт-привіт! З вами Марка, і сьогодні я пропоную вам урізноманітнити ваше дозвілля, бо хочу поділитися з вами, чим я взагалі займаюся у вільний час. Можливо, ви щось візьмете цікаве для себе і спробуєте щось нове. Але кажу відразу, мої хобі точно не для всіх, так як я ювелір. Цим словом я хочу сказати, що дуже люблю працювати з маленькими дрібними деталями і взагалі, знаєте, така монотонна робота – це для мене. Почнемо, напевно, з вишивання хрестиком. Я, до речі, почала займатися цим тільки минулого року, до того я взагалі не вміла вишивати хрестиком, пробувала декілька разів в житті вишивати бісером, і на тому все, з нитками в мене не виходило. Але от минулого року якось це мене зацікавило, я навчилася і, знаєте, не помилилась, бо дуже затягнуло. Я вишиваю не картини, а, знаєте, якісь маленькі милі звірятка або просто щось мультяшне. Мені подобається просто, як з кожним хрестиком вимальовується картинка, це приносить мені задоволення і заспокоює. Наступне, чим я можу займатися у вільний час, це читати книги, звичайно. Хоча зазвичай я частіше читаю ввечері перед сном. На протязі дня дуже рідко, а от за годинку-дві перед сном це для мене те, що треба, тому що це для мене такий собі спосіб заспокоїтись, знаєте, якось, як правильно сказати, забути про те, що в мене було на протязі дня, про якісь свої проблеми і просто поринути в інший світ. От для мене перед сном це те, що треба. Зараз я, наприклад, читаю ось цей невеличкий трилер. Сьогодні я вже його дочитаю. Не скажу, що це щось вау, але досить таки затягує, так як от мені залишилось декілька сторінок, а я досі не знаю, чим воно закінчиться. Поняття не маю, чесно. Тому залишу вам відгук в наступному відео. Взагалі, планую більше знімати відео про книги, тому хто таке любить, залишайтесь, підписуйтесь на канал, я вас тут всіх чекаю, люблю поговорити про книжки. Бо це що? Правильно, бо це одне з моїх хобі. Також одним з моїх хобі є виготовлення прикрас з бісеру. І я цим займаюся насправді ще з дитинства, бо ще в школі ходила на різні гуртки по бісеру, і ми там робили різні браслети, гердани. Якщо ви знаєте, що це, це такий один з різновид прикрас на шию з бісеру. А зараз я роблю щось значно простіше, звичайно, але Не менш красиве, як на мене. Це от, наприклад, різні отакі чокери кольорові, тому що я вважаю, що вони класно доповнюють мій образ. Подобається, що ці прикраси є оригінальними, так як створені моїми власними руками, і в магазині ви таких не купите. І сам процес, звичайно, це знаєте, коли ви підбираєте різні намистинки, підвіски, щоб вони поєднувались між собою, і при тому це все не виглядало нудно. І повторюсь, я думаю, що під мій образ це все дуже пасує. Це, звичайно, не все, чим я займаюсь. Я, наприклад, люблю ще дуже помалювати. Навіть не помалювати, а розмальовувати, бо сам процес малювання не дуже мене розслабляє, бо я тоді в своїй голові чую дуже багато критики в свою сторону і на рахунок своїх вмінь. Коротше, себе критикую, коли малюю, а от коли розмальовую, та це мене дуже розслабляє, заспокоює, дуже подобається. Тому картини по номерах – це те, що треба. Бо це водночас і малюєш, і голову не напружуєш, знаєте, ні про що не думаєш. Ну, як на мене, ідеально ж. Я намалювала точно більше 25 картин, але в мене вдома жодної немає, так як я їх постійно роздаю, бо, якщо чесно, не бачу в цьому якоїсь особливої краси, так як це ж звичайна розмальовка, але знаєте, коли хочеться просто помалювати пензликом, то чому б ні. Тому так, інколи я досі купую нові картини, коли хочеться повзаємодіяти з фарбами. І ще хочу вам розповісти про одне своє захоплення, яке теж з'явилося у мене минулого року, і це створення мініатюрних будиночків. На один такий будинок в мене іде декілька днів, а то і тиждень, враховуючи, що в мене досить багато вільного часу, але це просто дуже дрібна робота, яка навіть інколи мене дратує, якщо чесно, якщо щось не виходить. Але це насправді швидко минає, бо це кайф, але це точно не для всіх. Я вже в колекції маю 4 будиночки, і чесно, я не планую зупинятись, бо це для мене медитація. Я по-іншому не знаю, як сказати, ну, максимально захоплююче заняття, яке просто поглинає тебе. Та. Також, до речі, планую колись зробити власний будинок, не замовляючи, а просто з голови. Я зберігаю матеріали, які у мене залишаються з будинків, які я вже склала, і колись вони перетворяться на щось оригінальне. Якщо ви любите таку дрібну ювелірну роботу, то я вам дуже раджу спробувати скласти такий будинок. А це я хочу вам похвалитись останнім, який склала.
І останнє, чим я сьогодні з вами поділюся, це своєю любов'ю до заповнення різних щоденників, планерів, до створення різних наліпок, колажів. Коротше, я це все дуже обожнюю, і це теж одне з моїх хобі. Я веду особистий щоденник, для чого колись і почала робити ті наліпки, ще, здається, як в школі навчалася. Не було змоги, знаєте, купити, тому що самі зробити це значно дешевше, та й не завжди є в магазинах вибір класний, там зазвичай якісь дитячі різні стікери, наліпки, а коли ти це робиш сам, то на будь-яку тему все, що душа забажає, можна зробити. Цього року я почала вести ще читацький щоденник і тепер створюю дуже багато різних колажів, чому я рада насправді, тому що це для мене дуже захоплюючий процес, знаєте, такий творчий, і взагалі я люблю прикрашати все, що можна прикрасити, бо отримую від цього естетичне задоволення, коли відкриваю той чи інший щоденник. Тому так, це одне з моїх улюблених теж занять. Це, звичайно, не всі мої хобі, але основні, не враховуючи знімання відео, ведення блогу, отакого. І це хобі, на яке я витрачаю найбільше часу і можу поєднувати зі своєю роботою. Пишіть, чи є у нас з вами щось спільне, чи просто пишіть в коментарях, чим ви займаєтесь у вільний час і чи схотілося вам спробувати щось із мого списку, мені буде цікаво почитати. А тепер я прощаюся з вами до наступних відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!